Вітаю на моєму каналі POLITES-KA, канал про те, чим живу я та світ, що мене оточує. А сьогодні я з сестрою ходила на виставку, виставка-продаж, всеукраїнський ярмарок. І ось так нас зустрічала виставка.
Ансамбль народної та авторської пісні «Перлина Петропавлівки», Центр культури та дозвілля Борщагівської сільської ради, художній керівник колективу, народний артист України Тетеря Віктор Михайлович, будь ласка, до нашої мовної сцени. І я хочу відзначити не тільки цей чарівний колектив, його художнього керівника, але я хочу відзначити кожного нашого виконавця.
З цього місця почала витинанка, подивіться, яка. Це ж треба так витнути. В'язані запаски, гарди, намиста. Я не буду коментувати те, що я бачила.
Дякуємо вам за те, що ви шануєте наших майстрів, за те, що ви підтримуєте наші заходи, шануєте, підтримуєте наших промисловців, наше сімейне фермерське господарство, яке складає на сьогодні базову складову нашої економічної продовжує виступ колективу наша чарівна пані Ніна.
По суті справи, мені все сподобалося. Гарного вам перегляду і приходьте на такі виставки і ярмарки, тому що треба купувати українське і пропагувати українське. О, подивіться, хто може такого півня зробити?
Хочу відзначити кожного з колективу «Перлина Петропавлівки» знаками диплом Національної премії «Золотий спадок України».
Я, наприклад, ні.
Севрук Надія. За вашу активну громадянську позицію, сприяння відродженню та збереженню культурної спадщини України.
Це ви? Добрий день. Це ви?
Тарнавська Олена.
Похожа. <laughs> Заслужений майстер народної творчості України. Клас. І це все ручна робота, так? Да?
Вітченко Лариса.
Майстриня.
Клименко Людмила. Лещенко Любов. Дякую вам за збереження наших народних традицій, нашої культурної спадщини.
Квартиру там дадим. А Сашка приехал, говорит.
Ну, понятно.
Юрій Романенко.
Добрий день.
Доброго дня.
Автор, чесне слово, автор.
Чесно. Це всі оповідання, повісті про Київ.
Дмитро Бузівський.
Ага. Виключно про Київ, так? Але в літературній формі чи в документальній?
Ні, література.
В літературній.
Художня література.
Угу.
Лілія Артист.
От можете ознайомитись, бо тут такий галас, що нічого не чути.
Угу.
Ну, пожалуйста. Це справжнє оповідання з того, що було.
Сікула Анатолій.
Пригоди з признаком криміналу.
Оце 70-ті, 90-ті роки, а це вже 21 рік пішло. Це на російській залишилась книжка.
Луценко Анатолій.
Ну, от цю пані так і називали, що, бо вона таке витворяла. 10 років отримала.
Угу.
Шукали і все-таки її знайшли?
Да.
Менчуку Микола зараз
Чи треба прочитати?
Що-що?
Чи треба прочитати?
Ну, я не знаю, ну знайшли, ну, там же ж цікаво, тут головний герой, врач-нейрохірург.
Угу.
Він до нас звернувся.
Так, Віктор Володимирович, я хочу все-таки побачити, чи її піймають.
Да. Що-що?
Чи спіймають прочитати?
А,
Автограф від автора.
добре. 300 гривень кожна книжка, вибачте.
Я вибачаюсь за замінку.
Добре.
Менчук Микола зараз отримає диплом, виписаний, а зараз нашу концертну програму продовжує пані Інна.
На чиє ім'я пише у вас? Пані Світлані.
Так.
Ага. Так, через 5 хвилин зараз ми всім роздати наші нагороди. І через 5 хвилин ми продовжуємо нашу концертну програму.
З найкращими побажаннями, да, пані Світлана?
Буде співати дует Ніна Царук. Буде співати сольно Ніна Царук. Зараз ми дякуємо творчому колективу народної пісні Картини Петра Павлівки.
Дякую.
300 гривень.
Покажи.
Добре.
Скажіть, будь ласка, ви були дотичні до структур якихось, бо у вас все кримінальне?
Я тут працюю, тут же ж написано, ви не читали?
Я не буду читати, я окуляри мені треба вдіти.
А ні, я в карному розшуку працював, і потім, і це я пишу те, що було на самому...
За що? Реально.
Да.
Та ви що?
Це на реальних подіях.
Супер.
Отут, наприклад, 7 оповідань і 2 повісті. Ну це вже ці роки. А це ви що взяли? Да. Да, зосталось вам гроші мені стати.
Не питання, зараз буде.
Да. Я не молюся, я молюся Богу, і вірю в те, що все
Дивися, ми
А оце моя любов. Бусики.
Да, звичайно, звичайно, да. Не переживай, я його вже забрала. Просто ти не хвилюйся. Я буду наступного разу 7, 8, 9 в галереї. Ну, там, де ми завжди з тобою. Да.
А хто це вирізблює? Ви чи хтось?
Это я делаю.
Ви?
Дерево мое.
Ага.
Це гарантія, що
І автор. Що, Світлана Миколаївна, зацікавилася?
Дуже раді.
Підтримати дівчат з Коломиї, да? З Яремчі, вибачте, да. Але я і там була колись.
Це ви з Яремчі кожен рік приїжджаєте, да?
Ну, ось у дівчата перший раз дали на пробу.
Перший раз? Боже.
Те, що давайте ми виберемо та, що менш яскрава. От давайте прикладемо та, що менш, ну, темніша.
А хто автор цього всього? Пані автор цього, да? А це?
Оця. Бачите, ця наче трошечки темніша.
Майстри Косівщини.
Ага. Все ніяк на Косівський базар не можу доїхати. Там якось він самого ранесенько. <laughs> Ні, я лучше в Косів.
Дитячі казочки.
Знайомтесь.
Нема дітей. <laughs> Нема кому купувати.
Ні, ні, я маю на увазі для себе. Ви що, забули букви вже?
<laughs> Дякуємо вам. Все, автор. Добрий день. Ох, як сир пахне. <laughs> Який же з них такий пахнючий? Чи всі?
Можна ще й спробувати.
Мені не можна. Де сестра?
Сестра!
<laughs>
Де сестра?
Де сестра? От вона може пробувати, а я в неї шофером працюю.
Я понюхати дам.
Понюхати дали. Де ж сестра ділася? О, а що там далеко? Ні, не вона. Ну, давайте нюхати буду.
Цитрусовий джин.
Ну, цитрусовий, да.
А це скажете що?
Фрукт такий манговий, манго. Ні? А що тут таке?
Ну, я знаю, що це, але
Ні, я не дивлюся цей. Черешня не може бути. Ну, на манго подібне.
це екзотичний фрукт.
Да? Ну, значить, я його не їла ніколи.
Їли.
Ну, кажіть, коліться.
Цитрус.
Цитрус? А що це, маленький мандаринчик?
Як називається?
Не знаю.
Кумкват.
Не їла ні разу.
Де? То давайте спробуємо.
Да. Ні.
<laughs> У мене є варення для дорослих ще.
Так. Да? Зі спиртним?
Це, в принципі, настоянка тільки з цукром, да? Так, куди моя сестра ділася? Треба ж пробу зняти. О, весела вишня.
Брусниця з порічкою є.
Варення для дорослих. Весела вишня, обалдеть. Зараз знайду сестру, прийдемо пробувати. Ну да, наїсися вишеньки і усьо. Це зараз будемо шукати сестру.
Финская судьба.
Що, ви ще й хліб даєте до проби?
Мы хліб даем кушать.
Я за що кажу до проби?
Серйозно, а що ж ти не сказав? Я тебе в следующий раз мішок.
А де ці келішки?
Все, нема вже.
Келішки?
А келішки, ну келішки вже вчора цілий день келішки були.
Ну, що ж ви так на суху? Тобто, да, на суху.
Все.
Ти теж хочеш?
Це моє кохання.
Ну, що ти хотів?
Це глина?
А?
Це глина?
Да. Ну, що це таке? Купители.
Ні, я не. Якби хто мене навчив так робити, то я взагалі була би щаслива.
Ну, понятно.
У вас нема майстер-класів?
Не-не-не.
Це інстаграм чи гроші?
Нет, Инстаграм.
Угу.
Инстаграм.
А воно не фокусується тут.
Це все авторські.
Я розумію.
Щоб ви, это мы, да, вот мы авторы.
І ви авторка.
Да.
Можна я вас?
Да.
Да. У мене просто є YouTube канал, і я там деколи між вишивкою, отаке де-небудь, ну, попадаю, то я роблю ролики. Так що ви, я з вашого дозволу, попадете трошечки. А як вас звати?
Лена, Тамара. Тамара.
Тамара.
Дуже приємно.
І я не знаю, от якби ще тут щось написано було би, вообще було би, можна було знайти без QR-кода.
Це наш інстаграм. А, так, а можна зайти, ну, потім подивитися.
А так немає. А так. Потім зараз прогуляюся, бо я тільки завершаю. Була рада познайомитися. Да.
Нічого, що я знімаю?
Немає.
А що це за коричневе? Матеріал? Оце.
Дерево.
Дерево? Яка прелість. І автор. І автор. <laughs>
Ой, на горі на високій втопилась овечка. Ніхто ж мене так не любить, як мій Василечко.